Смачну, свіжу та корисну зелень, а саме мікрогрін, Олександр почав вирощувати ще до пандемії. Молоді пагони рослини зараз дуже популярні у ресторанах. Зазвичай їх використовують як прикраси до страв. Саме так, понад чотири роки тому, відвідавши один із закладів, чоловік зацікавився вирощуванням зелені.
Десь в ресторані, я не пам'ятаю, в якому сиділи, ми обідали і принесли страву, там м'ясо, гарнірчик, і дуже таке дивне було. Я не зрозумів, що це як насіння. Я питаю в хлопця, що це таке, він мікрогрін. І якось стало цікаво, я загуглив, стало цікаво, подивлюсь, там є і горох, і то, і то. А на, тоді, на даний момент, я скуштував, це були проростки, просто проростки, там пшениці, всякий мікс, там гречка, пшениця, отаке мені стало цікаво. Потім я взнав, що це дуже корисно, ну якось і пішло.
Відтак у невеличкій кімнаті чоловік створив міні-ферму. Збудувати конструкцію, на якій вирощує рослини, встановити освітлення і систему живлення водою допомогли знайомі. Проте чоловік зізнається, спочатку справу підтримували не всі. Але Олександр продовжував вирощувати перші паростки і вже збільшив асортимент культур.
Як бачите, в мене горошок є, сонях, цибулька, редиска, гірчиця, капусточка є. А так, ну, все можна виростити, аби мати ж бажання, по-перше, і по-друге, розуміти, що потрібно тій рослинці. Ну, температуру, поливи, як часто, як не часто. Комусь треба, от горох дуже любить воду, редиска теж. Гірчичка, ну, скажімо, помірно любить водичку. Все інше, ну, вже цибулька треба там разок в день полити, ну, через день. А от горох бажано кожен день поливати, щоб от він любить водичку.
Окрім смакових якостей, паростки містять підвищену кількість корисних речовин, вітамінів, мінералів та амінокислот. Ще одна перевага в тому, що вирощувати мікрозелень можна самотужки на підвіконні. Для цього достатньо мати ємкість, в якій ростимуть рослини, насіння, гарантувати хороший догляд та вибрати правильну основу.
За основою є багато методів, як вирощувати. Можна на агроваті, можна на тканині, можна на кокосовому субстраті. Я в даному випадку використовую тканину.
Отримати готову добавку до страв можна вже через кілька днів.
Щоб досягнути такого результату, ну, від насіння до такого, наприклад, ну, потрібно до тринадцяти-чотирнадцяти днів. Там він проростає в тіньочку, потім проходить три-чотири дня, виставляєте на світло, він ще три-чотири дня, і ось такий результат, і вже, в принципі, можна його вживати. Він навіть може бути чуть більшим, але чим він більше, тим він, скажімо, менш сочніший, менш насичений, от, от, в даному випадку гороху. Ти його їсиш, і прям відчувається молодий горошок.
Найкраще вживати мікрогрін у сирому вигляді, так він більш корисний. Зазвичай паростки додають у салати, смузі, використовують як гарнір або самостійне блюдо. Також рослина слугує прикрасою до різних страв. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».